Я хороша матір. Мій син забезпечений всім необхідним. Будь-яка комісія може це довести. В нього є окрема кімната. Хлопчик вважає мене своєю матір'ю. І я його дуже люблю. Ви не можете його забрати в мене. У вбивстві все було не так. Коли Ліда завагітніла, Юля вирішила, що Ліді ця дитина не потрібна, що їй варто продовжувати займатися моделінгом і не втрачати свій шанс. Аборт вже було робити запізно, тому у Юлі виник план, як все прокрутити, щоб Ліда нічого не запідозрила. Юля віддала свого племінника мені. Я довго мріяла про дитину. І Юля про це знала. Так, навіть допомогла зі свідоцтвом. Ліда нічого не запідозрила, а невдовзі підписала контракт з модельним агентством і поїхала працювати за кордон на 5 років. А місяць тому вона повернулася. Ліда вирішила зробити Юлі сюрприз. Приїхала на її день народження без попередження, а там побачила сина. Я нічого не запідозрила, бо ніколи не бачила батька дитини. Вимагала поїхати з міста. Була вся на нервах, нічого не пояснювала, а потім її вбила. Я подумала, що Ліда дізналась правду і вбила сестру. Я боялась, що Ліда може мене вбити. Я і гадки не мала, що ви мене знайдете.